Триває марафон "Єдині новини". Далі розповімо вам історію про героя цієї війни. Рятувальник з Тернополя Олександр Осадчий розміновував Харківщину після окупації. Чоловік сам родом з Херсонщини. До війни працював поліцейським, а 5 років тому перекваліфікувався на сапера. Через окупацію з сім'єю переїхав на Тернопільщину. Живе там майже рік та працює у пожежно-рятувальному загоні. Детальніше у нашому матеріалі.
З рятувальником Олександром Осадчим ми зустрілися у музеї, де зберігаються боєприпаси, знешкоджені піротехніками на територіях, визволених від російської окупації. Чоловік разом з тернопільськими піротехніками розміновував Харківщину.
Попадалось дуже багато всяких небезпечних предметів, які були залишені, ну, які не вибухнули або які навмисно були залишені для того, щоб там люди, коли поверталися, чи то військові, чи то цивільні, чи то ДСНС, чи то будь-хто, ну, просто втрапляли в таку, скажімо, в пастку.
Міни окупанти залишали скрізь, розповідає Олександр. Так одну пастку з вибухівкою знайшли в місцевому банку.
У них там всередині, виходить, був сейф, готівки там уже не було, а того ніхто не знав, і вони робили таку закладку. Коротше, як ми вже дізналися, наскладали вибухонебезпечних предметів. Вибух був великий, всі вікна повиносили, стеля впала, двері впали. Було таке, що лежить просто в лісі матрас, наприклад, да, що він там би робив. І він якось так закріплений, що він просто не знімається, а прямо на проїзній дорозі. Ми вирішили, що не будемо проїжджати, треба перевірити, його треба зняти, а він там ще й примерз. Коротше, ми його акуратно там віддерли, відтягнули, а під ним міна.
Олександр показує снаряди, які розміновували під час служби.
Попадались ручні гранати дуже багато, звичайно, таких ми збирали просто неймовірну кількість штук. Протитанкові гранати, ну, майже всіх типів теж там були. То якщо там якась дитина його знайде, натисне кнопку, так воно може вилетіти і буде вибух. Не всі працюючі так, або наполовину згорівші, наприклад. Вибухова речовина в них залишилась, але в них щось там підплавилось, підгорілось. Все одно вони залишаються вибухонебезпечними, їх треба всіх знищувати.
Інколи розміновувати території доводилося під ворожими обстрілами, розповідає Олександр.
Тут показаний ураган, да? Те, що від нього лишилося, такі в нас теж попадались ураган і смерч, то така ракета, але ще більше. Ще більше. Такі ми обстрілювали, до речі, в час, коли ми там якраз робили роботу, і вдень прилетів смерч, це більший калібр, і касетними елементами, то вона розкривається в небі і на землю падають вже зведені готові елементи. Протипіхотні міни або протитанкові.
На Харківщині група з п'яти рятувальників, у якій був Олександр, пробула півтора місяці. Вони повернулися живі й неушкоджені. Та на цьому напрямку загинув їхній колега.
На жаль, те відділення, яке поміняло нас на тому напрямку, буквально за 2 тижні стався підрив на міні ПОМ-3. Міна ПОМ-3 сучасна з сейсмічним датчиком, дуже небезпечна міна.
Начальник групи Осоляк Сергій Євгенович, на жаль, отримав поранення несумісні з життям.
У пожежно-рятувальній службі Олександр працює п'ятий рік. Каже, в цій роботі треба бути обережним.
Кажуть, коли в сапера немає страху, йому треба йти на пенсію, тому що треба боятися того, що з чим ти працюєш. Інакше тако підійшов без підготовки, а я з таким вже стикався не один раз, взяв один необережний крок і може бути останній.
Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.